Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру «Такі чудові ласощі». Давайте вам разом з вами розглянемо наш малюнок, що на ньому зображено. Шоколад, зефір, тістечко, цукерки, морозиво та желейні цукерки. Діти, а як ми можемо все це назвати одним словом? Що це? Так, це солодощі. Молодці. А тепер пропоную вам дібрати якмога більше слів, що характеризують той чи інший кондитерський виріб. Наприклад, це у нас шоколад. Шоколад який? Як ми про нього скажемо? Який він буває? Шоколад буває чорний, молочний буває, буває білий, буває пористий. А ще шоколад буває із горіхами, із родзинками. Ось такий багато скільки видів шоколаду. Так, а це у нас цукерки. Цукерки які? Як ми знаємо? Всі діти полюбляють цукерки. Які вони? Вони смачні, шоколадні цукерки, горіхові бувають, бувають желейні. Ось у нас такі желейні є желешки. Так, а бувають карамельні. Ось такі карамельки. Круглі вони бувають, тверді, маленькі бувають вони, солодкі. Ось скільки ми знаємо про цукерки, які вони. А це у нас тістечко. Які тістечка бувають? Вони завжди свіжі, м'які, великі, смачні тістечка, кремові, легкі, ми можемо сказати. А ще тістечка бувають листкові та бісквітні. Ось скільки ми про них можемо розповісти, які тістечка. Молодці діти. Так, а це у нас морозиво. А морозиво яке? Всі діти полюбляють морозиво. Яке воно у нас? Морозиво буває шоколадне, ванільне буває, фруктове, глазуроване, молочне, вершкове. Ще воно і солодке, і смачне, а також воно холодне. Отаке морозиво у нас.
А це зефір. Зефір який? Солодкий, смачний, ми про нього можемо сказати. А якого він у нас кольору? Тут рожевий намальований, а ще він буває білого кольору. Теж дуже смачний і всі його полюбляють. Добре, діти, молодці. Ви були дуже уважні. Я сподіваюся, ви запам'ятали, які у нас солодощі, що ми про них пригадали. Молодці! Ви були дуже уважні. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!